Отож, тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашої розмови із студією приєднується прес-секретарка батальйону оперативного реагування Луцька Ганна Шарук. І з пані Ганною поговоримо про те, що в Луцьку триває голосування за проекти бюджету участі дві тисячі двадцять три. І всі ці проекти спрямовані на посилення нашої оборони, наших збройних сил і навча-, також на навчання цивільних, зокрема і національного спротиву. І про чотири із цих проєктів, які подали на бюджет участі добровольці операти-, батальйону оперативного реагування «Луцьк», пані Ганна нам зараз і розкаже. Тож, пані Ганно, мабуть, розпочнемо з так, номер тринадцять, номер п'ятнадцять, номер так, і сімнадцять. Отож, підготовка цивільних мешканців керуванню та експлуатацію Б П Л А, це номер тринадцять, і його подав Луцюк Ярослав Михайлович. Чи можете розповісти деталі, що ц-, що пропонує цей проект і чому його варто підтримати?
Доброго дня усім. Добровольці батальйону оперативного реагування «Луцьк» подали чотири проекти до бюджету участі. Один з них – це проект під номером тринадцять. Це підготовка мешканців Луцької міської територіальної громади до керування та експлуатації Б П Л А. По цьому проекту ми зробили заявку на купівлю десять еф пі ві дронів і, відповідно, будемо проводити навчання для цивільних громадян по керуванню і управлінню цими дронами. Ми розуміємо всі, що сьогоднішні цивільні – це завтрашні військові, тому підготовка цивільних громадян до військової, до військової справи є надзвичайно важливою в умовах нашого сьогодення. Тому програма національного підготовки громадян до нацспротиву дуже актуальна.
Мгм. Ну і наступним проєктом є номер п'ятнадцять – підготовка цивільних мешканців Луцької громади до національного спротиву та підвищення обороноздатності держави. Чи можете розповісти деталі цього проєкту? Його подав Володимир Косінець.
Цей проект розрахований на тривалість три місяці, тобто проект буде триватиме протягом трьох місяців, і протягом трьох місяців група цивільних громадян, навіть не одна, а цілих три групи, здобудуть базові військові компетенції з декількох військових дисциплін. Проект передбачає в тому числі закупівлю турнікетів, навчальних турнікетів, О, тобто, згідно цього проекту, буде доволі таки широкий і обширний блок по тактичній медицині. І е, також буде проведена закупівля по цьому проекту манекенів е, для проведення курсу такого розширеного повноцінного з тактичної медицини. Е, щодо наступного проекту, реквізити для закупівлі навчань цивільних громадян з тактико-спеціальної підготовки. Це у нас проект під номером шістнадцять. Цей проект також закликаю всіх підтримати, його варто підтримати, так як в рамках цього проекту буде проведена закупівля страйкбольних автоматів, страйкбольних гвинтівок, куль, різноманітних гранат, також світлошумових димів, і це дасть змогу максимально наблизити навчання з військової підготовки і, ну, до таких військових дій. І четвертий проект у нас – це проект по зв'язку. По цьому проекту у нас буде проведена закупівля чотирьох радіостанцій і е, також одного потужного ретранслятора. Ну, це таке обладнання для зв'язку, яке е, з'єднує кілька різних радіоприймачів, які знаходяться один від одного на віддаленій відстані. Ну, тобто всі ці проекти, вони важливі і вони пов'язані з обороноздатністю нашого міста, нашого регіону і навчанням наших лучан в військовій справі.
Пані Ганно, чи можете розповісти, яким чином можна підтримати ці проєкти?
Потрібно зайти <laughs> на, відповідно за посиланнями на сайт і підтримати за, ну, я не думаю, що ви скинете посилання під відео.
Та обов'язково скинемо, звичайно.
От, і відповідно натиснути на ті посилання, які будуть у вас під даним ефіром, і закликаю всіх підтримати проекти.
А загалом, чи можете трішки розповісти стосовно тих добровольців, які подавали ці проекти, чому вони вирішили саме таким чином сприяти обороноздатності нашої держави?
У нас у батальйоні оперативного реагування «Луцьк» є підрозділ навчально-тренувальний центр «Тернове поле». Підрозділ створений у квітні минулого року і починаючи з квітня минулого року по сьогоднішній день ми проводимо навчання для цивільних громадян, для військових, для підрозділів Збройних сил України, для прикордонників, також для працівників проводили ми навчання військові Де Ес Ен Ес і патрульної поліції. Ну, от, наприклад, якщо говорити по кількості, то більше двадцяти двох тисяч військовослужбовців пройшло навчання у нас в розрізі вісьми військових дисциплін. На сьогоднішній день ми стикаємося з такою проблемою, як відсутність фінансування. От, і тому е, в нас виникла така потреба подати ці заявки до бюджету участі, щоб мати матеріально-технічну базу і проводити наші навчання для військових і для цивільних на більш високому рівні.
Пані Ганно, бачимо, що деякі проєкти передбачають і залучення неповнолітніх осіб, зокрема осіб від п'ятнадцяти років. Чи можете розповісти детальніше, що, що це за пункт і, власне, чому неповнолітніх теж долучають до цього?
Е, можна долучатися неповнолітнім особам, це можуть бути старшокласники, але є така умова за згодою батьків. А ще якби вітається <laughs> навіть участь батьків та їхніх дітей, які вже, ну, мають там більше п'ятнадцяти років.
А до речі, чи часто на ваших вишколах якраз і батьки разом з дітьми беруть участь в навчанні?
Ви знаєте, не так часто, як хотілося би, але от станом на сьогодні ми проводимо е, такі тренування по національному спротиву, готуємо громадян вісьми територіальних громад по програмі національного спротиву. І хочу відмітити, що дуже багато старшокласників от саме приходять на ці програми і здобувають військові компетенції. Думаю, що здебільшого навіть і їхнім батькам можна брати приклад з дітей. Ну, але, звісно, багато хто вже мобілізований і захищає цілісність нашої держави. Батьків тих дітей, які приходять до нас.
Пані Ганно, ну і насамкінець, так. Пані Ганно, насамкінець у вас зараз є можливість безпосередньо звернутися до всіх наших телеглядачів, радіослухачів і запропонувати їм підтримати саме ваші проєкти.
Закликаємо всіх підтримати чотири наші проекти. Це проект сімнадцятий, проект шістнадцятий, п'ятнадцятий та тринадцятий по програмі бюджету участі, так як саме купівля даного матеріально-технічного забезпечення сприятиме ще кращій підготовці як цивільних громадян, так і військових підрозділів, які звертаються до нас за допомогою.
Що ж, дякуємо вам за цю інформацію, за ці коментарі. Прес-секретарка батальйону оперативного реагування «Луцьк» Ганна Шарук була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. І пані Ганна в нашому ефірі презентувала проєкти, які подані на бюджет участі у Луцькій територіальній громаді у дві тисячі двадцять третьому році від добровольців батальйону оперативного реагування «Луцьк». Дякуємо вам, пані Ганно, на все добре, тримаємося.
Дякую.